Зараз дуже багато розмов про те, що американці дадуть нам крилаті ракети «Томагавки». І політологи вангують, чи наважиться Трамп на таку ескалацію. Воєнні оглядачі малюють графіку, на якій позначають зону ураження, окремо позначаючи, що до Москви долетить точно.
Водночас військові експерти другої хвилі, <laughs> це кав'ярні, обережно ставлять питання, а з чого ми їх будемо запускати, якщо відомо, що «Томагавк» – це ракета морського базування?
Ага.
І це насправді дуже слушне запитання. Однак, на щастя, відповідь на це питання існує і навіть не одна.
Угу.
Всі можливі для нас варіанти далі в сюжеті.
Для ефективного використання ракет «Томагавк» Україні потрібні не лише самі ракети, але й спеціальні платформи для запуску, адже розроблялися вони для морського базування. Класичними носіями таких ракет є атомні підводні човни, ракетні крейсери та есмінці. Нічого подібного Україна не має. Але перевага томагавків полягає у тому, що запускати їх можна із суші. Пускові контейнери на чотири ракети, які розміщують на палубках кораблів, можна встановити і на мобільні автошасі. Американські військові інженери вже мають такий досвід, запевняє експерт із озброєнь, головний редактор Defense Express Олег Катков.
Існувала сухопутна модифікація «Томагавк» з термоядерним зарядом, пристосована для запуску з рухомої пускової установки. Ці ракети було знищено згідно з договором про ліквідацію ракет середньої та малої дальності тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Але у дві тисячі двадцять третьому році було здійснено перший запуск ракети «Томагавк» з універсальної мобільної наземної пускової установки «Тайфун».
Батарея «Тайфон» – це мобільний комплекс на колесах, що включає командний пункт і чотири пускові установки, створені на базі вертикальної системи ем ка сорок один. Кожна з пускових установок вміщує по чотири ракети. Швидкість розгортання дозволяє оперативно переміщати її. У дві тисячі двадцять п'ятому році США вперше розгорнули мобільну ракетну систему середньої дальності «Тайфон» на філіппінському острові Лусон, а наприкінці літа – в Японії. Крім того, влітку Вашингтон офіційно оголосив про плани розмістити такі комплекси з ракетами «Томагавк» у Німеччині вже у дві тисячі двадцять шостому році. Системи «Тайфон», хоч і прийняті на озброєння, досі перебувають на етапі випробувань і мають низку технічних недоліків. Попри це, експерти припускають, що США можуть бути зацікавлені у передачі цих комплексів Україні, хоча б для того, щоб протестувати їх у реальних бойових умовах. Такий крок міг би відкрити перспективу для подальшого експорту «Тайфон».
Цю ідею підтримує речник В М С капітан другого рангу Дмитро Плетенчук. За його словами, наземні пускові установки фактично повторюють корабельні вертикальні пускові установки, тільки змонтовані на колісному шасі. А будь-яка нова система проходить реальне випробування тільки в умовах сучасної війни. Окрім Тайфон, США мають пускові установки Long Range Fires, розроблені для корпусу морської піхоти. Вони компактні, безпілотні та базуються на легких позашляховиках типу «Ошкош». Американські морпіхи відмовилися від цих систем через слабку прохідність на м'яких ґрунтах, що є критично при висадці на узбережжя. Водночас для України вони можуть бути навіть зручнішими за Тайфон, адже вони мобільні, малогабаритні та не потребують екіпажу для запуску. На думку авіаційного експерта Валерія Романенка, нести американські крилаті ракети «Томагавк» теоретично можуть і деякі літаки повітряних сил України. За його словами, вага ракети близько півтори тонни. Су двадцять чотири і навіть Еф шістнадцять мають витримати таке навантаження. Насправді вантажопідйомність обох літаків значно вища. Той самий Еф шістнадцять може підняти в небо близько восьми тонн зброї. Проблема в іншому. У нього немає пілона, розрахованого саме на таку ракету з такою вагою. Але, за словами Романенка, українські інженери вже мають досвід вирішення подібних проблем. Адже свого часу вони вже змогли адаптувати старі радянські Су двадцять чотири під британсько-французькі ракети Storm Shadow та Scalp.